Так, ну що, можете привітати, це наш новий проєкт. Взяли, купили зі Стасаном «Москвич» за десять тисяч гривень. Стас десь там позаду їде, намагається нас наздогнати. Так, летимо аж п'ятдесят кілометрів. Тормоза, мабуть, є, а мабуть, немає. Ні, ну що, для приколу, чисто так, для контенту. Може, щось вийде. О, руль, звісно, дуже печально себе почуває. Рульошечка. Ну що поробити? Так, такий ретро цікавий салончик у нас. Прям кайфулі та кайфулі. Так, зараз буде велика горка, треба буде мені виїхати на неї безпроблематично. Ну, двигун тяне на... Так, на погляд, дуже непогано. Реально підхвачує москвичок. Зараз будемо вилітати на горку. Так, сильно не будемо розгоняти, більше п'ятдесяти бажано не їхати. І бажано треба було сидіння підвинути, але... Так, давайте я зараз вийду, тому стрьомно. Так, ну що, на горочку ми з вами виїхали, все добре, але треба буде ще додому доїхати. Е, страховочки на цю авто немає, на жаль. Це дуже печально, там пост стоїть, зараз буде треба його о... О... обережно об'їхати, цей постик. Так, додому нам залишається приблизно шість-сім кілометрів. Я думаю, що все буде добре. Взяли з собою бензика ще, мабуть, можливо, не вистачить доїхати, щоб потім не каталися, не шукали. Ні, ну емоції просто зашкалюють. Так, ну що, поїхали об'їзними путями, зараз об'їдемо друзів наших, щоб нас не стопанули, щоб штрафи не набрали ми. Ой-ой-ой-ой, який він такий жорсткуватий прям. Так, Стасян десь ззаді там летить. О! Так, ну що, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ой-ой-ой, емоції просто зашкалюють. Як ви бачите, руль ще прикольний у нас такий. Незвичайний, ще старовинний. Так, треба буде розібратися ще з поворотниками, щось мені вони не дуже подобаються, але це потім. Так, а зараз треба буде повернути нам. Бачите, все добре, доїхали, вже їду по вулиці, кайф, просто, ну просто. Це просто і поїздка на ралі, реально. Я думаю, хоч би нічого не відпало, я не став, щоб не викликали евакуатор, щоб його тягнути, блін, реально. Це ж, блін, старий москвич, йоп. Ну, а дівчина стоїть зараз в шоці. На чому ми такому крутому їдемо. двадцять кілометрів, нічого не нарушаємо. Не порушуємо.
Це апарат. Пушка, гонка.
Надо очки одеть, а то ослепну.
Це... А? Ні.
Як кондер, хорошо работает?
Кстати, освіжо, свіжо.
А свежо, да, свежо.
Як тобі пуля?
Все, я погнала.
Пушка, гонка.
Давай, ключи, я в город.
А?
Давай, ключи, я в город, давай.
То ти на вулиці не доїдеш.
Така я не доїду. Гля, як тут.
Чувак!
Що там, перекупщики движения?
По нормальній дорозі, по нормальній дорозі їду, це як будто я на ралі, понимаєш?
Що, в гараж?
Ти сюди став. Заднім ходом.
Вау!
А...
А що це за Боже?
Який? Ти, за... Ти бачила, який руль кайфовий?
Руль, гля який. А павучара, який на коробці передач, боже.
Ні, салончик, салончик, в принципі, такий нормальний.
Це краса.
Треба помити все. Я без страховки їхав, там поліцаї стояли, я в об'їзд тікав.
А що двері не закрили? Господи.
Як вам?
Ну, это прям, знаешь, как в вип-салоне. Сейчас массажное кресло включат и заработает.
Як, я коробка?
Сейчас Юра.
Я коробка передач. Зацініть, коробку передач. Ти бачила?
Вау.
Включи задню.
Кто из них задняя?
Это, это зараз перша стоїть. Перша передача. Зараз увімкнена. Ой, ой. Ой, такий апарат прикольний. Придбали. Пулю гонку. Будемо тюнінгувати. <laughs> Ти готовий?
Сюда то.
Безбашений пуль. А думаю, чому відосик би не запилити?
А магнітола-то яка? Гля, з антенной даже?
Магнітола тільки десятку стоїть, йоп.
Гривень.
Ой-ой-ой.
Гривень.
десять гривень.
<laughs> Резина просто спортивна, гоночна.
А що це таке? Подарунок? Подарунок, гля, до машини.
Це тобі подарунок, так, так, подарунок до машини. <laughs> Запечатліти цей момент, як Сас буде всі машини бити. Так, моя подалі стоїть, все добре. <laughs> Кайф. Тормозів нема. Ой-ой-ой. Небезпечний водій. Що він робить? Юрій, в гараж не заїдь. <laughs> Ой, не можу. Поворотник горить.
Та ти що, та ти що. О, по городам поїхав, по людям. О, щас не виходить вже. <laughs> А. Так, ну що, зняли колесо, як ви бачите. Заднє ліве колесо тормозить все добре, нюансів немає. Зараз з ручником трохи розберемося і кожне колесо будемо зні... знімати та дивитися, розбирати. Зараз все чиститься, колодки ще в доброму стані, проблем немає. Так, а я переходжу до решітки. Ліву частину зняв, як ви бачите. Зараз буду зачищати і підготовлювати для покраски. Стасян, як ви себе почуваєте?
Ми дуже добре.
Ви кайфуєте від своєї покупки? Стасян, цілком так?
Цілком да.
Тормоза зробили?
Огонь.
Огонь?
Угу.
Вже можна ганяти?
Да. Бока. Давай поїдемо.
Так, ну що, покрасили ми передню решітку. Виглядає прям дуже агресивно, кайфово. Тобі подобається?
Дуже.
Дуже подобається?
Дуже подобається.
Кайфулі прям. Ні, ну, на п'ятсот гривень подорожав. <laughs> Москвич. Ой, зараз будемо далі розбирати, ковирятись. Ну що, пройшло енне кількість часу. Стас дособирає. <laughs> Стас, ти доволен покупкою?
Та хватить вже, до...
Капець. Так, ну що, решіточку покрасив, хоч красивіше почало виглядати, як ви бачите. Так, треба розібратися з тормозами буде. Ой, що спало. Не зафільмував я це.
Це так і надо.
Це таки на... треба було?
Угу.
Ой-ой-ой. Зараз. О, відбій тривоги. Зараз засобираємо, поставлю її в сторонку і піду їсти. Їсти хочу капець. Так, ну що, дособирали дракона. Сьогодні по факту нічого такого надзвичайного не зробили. Але часу на це вбили нормально. О, летить торпеда, пушка, петарда. <laughs> <laughs> Ой-ой-ой. Небезпечно, небезпечно. Так, ну що, ми закінчили сьогодні трохи з цим авто. По факту нічого не зробили, але було весело та цікаво. Тобі весело було?
Дуже.
<laughs> Дуже весело. Що ми сьогодні? Трохи покрутили, трохи там підкрасили. Ще багато буде з нею робот, якщо Стасян задню не дасть. І ми його доведемо до ідеалу.
<laughs> Я. Ну, понятно.
Скажи ми до ідеалу.
Так.
Він навіть сказав, продасть беху свою, щоб довести це авто до ідеалу. Так? Ти згодний зі мною?
Я обміняю.
Обміняй. Дякую за увагу. Хто дивиться це відео до кінця, будь ласка, підтримуйте канал, поставте лайк, якщо вам сподобалось.
Який канал?
Ну, якийсь в мене там канал, мабуть, був.
А, точно.
Ну, хто це дивиться зараз. Все, дякую всім. Чао-чао.